Три з половиною сотні російських безпілотників та шістнадцять ракет цієї ночі атакували Україну. Двоє загиблих на Чернігівщині. Ще одна людина загинула у Білій Церкві на Київщині. Під прицілом житлові будинки та лікарня. Але основний удар знову прийняв Київ. У столиці шестеро загиблих, понад тридцять поранених. У Шевченківському районі внаслідок атаки повністю зруйновано під'їзд п'ятиповерхівки. Вибуховою хвилею пошкодило квартири двадцятип'ятиповерхового будинку навпроти. Звідти евакуювали десятьох людей, у тому числі дитину та вагітну жінку. Уламки безпілотників пошкодили приватні будинки, нежитлові приміщення, автівки людей у кількох районах столиці. Згорів бізнес-центр навпроти басейну ка пе і, а в самому спорткомплексі повибивало вікна. Росіяни розтрощили зупинку та один із входів у метро «Святошин». Рух частково перекрили, а громадський транспорт змінив маршрути.